Sunflowers Wales вітають всіх українців з Днем вишиванки. Разом до перемоги! Слава Україні!
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя.
Дорогі друзі, я щиро вітаю вас з Днем вишиванки. Бажаю нашому міцному народу найскорішої перемоги. Бажаю всім воїнам, які зараз на передовій, здоров'я, витримки. Дякуємо вам величезне від усього українського народу за те, що ви бороните нашу державу, за те, що ви боретесь за наш спокій і за спокій наших дітей. Слава Україні! Героям слава!
Земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, Бачить вся земля, що незламна я.
Соняшники Уельсу розквітли в травні двадцять другого року на День вишиванки. За минулий довгий та важкий рік ми знайшли багато друзів і разом зробили чимало. Ми відкривали Україну для валійців, ми прибирали, саджали дерева, читали вірші, готували смаколики, танцювали. Ми збирали гроші та відправляли допомогу нашим в Україну. І потім знов збирались, трудились, розважали дітей, і знов готували, і знов танцювали, і знов відправляли. Нас багато. Ми – соняшники Уельсу. З Україною в серці та з вірою в майбутнє.